Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2023. Святкове меню на День перемоги.
Наш патріот проти ракет, наш кулемет, стилет, багнет зламають ворогу хребет. І ми влаштуємо бенкет.
Бенкет з нагоди перемоги, що нівелює всі тривоги, відкриє в світ широкі дороги, поставить міцно нас на ноги.
Вся Україна буде відмічати, святкові страви буде готувати, бо це найбільше в світі свято, яке ми обов'язково будемо гуляти.
Тому меню ми пропонуємо з нагоди, воно закриє всі проблеми і негоди, яке давно вже затверджено в народі і буде готуватись при любій погоді.
Одеська риба хвіш, поліські вергуни, рулька по-донбаськи, херсонські кавуни, риба з Маріуполя, рулети по-луганськи, мазурик по-волинськи, ужгородські завиванці.
Івано-франківський банош, гуляйпольський капусняк, чернігівська печення, ще й із Дніпра форшмак, чинах із Буковини, полтавські галушки, затірка по-черкаськи, ніжинські огірки.
Харківські гречаники, грибна юшка з Прикарпаття, кропивницькі крученики, бограч з Закарпаття, печення по-сумськи і борщ по-слобожанськи, ялтинська долма, картопля по-селянськи.
Юшка Миколаївська, хмельницькі ковбаски, тернопільська мачанка і конотопські паски, мацики із Рівного, чернівецька мамалига. А що буде на десерт, то вже інтрига.
Черешня з Мелітополя із кавою по-львівськи, лагман із Севастополя, пироги по-яворівськи, галицькі струглі, київські торти, пиво із Охтирки, житомирські деруни.
Артемівське шампанське, спотикачі Запоріжжя. Що вживати в першу чергу? Ми на роздоріжжі, мо вареники, сметану, мо налисники і сир, мо кров'янку з сальтисоном, мо салат м'яско із дір.
Мо зупинимось на хріні, на вині й печенім салі, мо напій козацька рада, самогон від баби Галі, страви всі ці актуальні, хай здійсняться наші мрії. Це бенкет по-українськи, це поминки по Росії.